Так, є капусточка в нас на вибір. Яка ціна?
Шпана, то може хтось собі ще візьме, а я собі візьму того.
сорок. А цвітна така гарна?
дев'яносто.
По дев'яносто. А салат?
сорок.
сорок. О, кабачок є.
сімдесят.
сімдесят. Є пекінка.
сорок.
сорок. Це кольорабі.
О, я ту пані завжди ще в тіктоці дивлю.
вісімдесят.
вісімдесят. Ось такий помідор.
сто десять.
сто десять. А бурячок?
Буряк шістдесят. п'ятдесят п'ять.
шістдесят, п'ятдесят п'ять гурт. А морква?
Морква шістдесят.
шістдесят. Ще у вас є чесничок?
сто тридцять.
сто тридцять. Це все двадцять четверте місце, початок десятого ряду. Досить гарний вибір. Так, а зараз дивимося ціни на роздріб. Кабачок по сімдесят п'ять, помідорчик є по вісімдесят, перчик по сто тридцять, сорок п'ять гривень капуста, сімдесят п'ять огірочок.
Кабачок по скільки?
А бурячок ось цей шістдесят. Це ми є в якому ми ряді? В восьмому ряді, ось так посерединці побачите.
Субота.
По скільки така картопля буде молоденька?
Е, На роздріб сімдесят, на гурт шістдесят п'ять.
На роздріб сімдесят, на гурт шістдесят п'ять, так? А капуста така?
Е, сорок.
По сорок гривень.
На роздріб.
На роздріб навіть. А помідор?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Який це ряд, яке це місце?
Восьмий ряд, дев'ятнадцятий місце.
Восьмий ряд, дев'ятнадцяте місце. Ви тут завжди є зараз, так?
Так.
Все, підходимо. Скільки така капуста? По сімдесят п'ять гривень. А огірочок? Огірочок сімдесят. А по скільки цвітна? вісімдесят п'ять гурт.
сорок і шістдесят. Що дати, дівчата?
По скільки такий кріп?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Дайте буряка того.
А по скільки такий помідор буде?
Е, такий дев'яносто, такий вісімдесят п'ять.
дев'яносто. А ось такий вісімдесят п'ять. Ось цей вісімдесят п'ять дрібніший. А гілочка? вісімдесят. Це двадцять перше місце. Це є десятий ряд. Так? десятий, дев'ятий ряд. А ще є такий вісімдесят п'ять, а ось такий сімдесят п'ять. Скільки такий перчик?
триста п'ять.
Такий сто п'ять, а жовтий? Другий сорт, а по скільки він буде? По дев'яносто. Це на початку дев'ятого ряду. А по скільки капуста?
Така сорок.
По сорок. А молода картопля?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Мгм. А по скільки помідор? шістдесят вісім гурт. А ось така капуста?
тридцять п'ять і тридцять вісім.
тридцять п'ять і тридцять вісім.
тридцять п'ять і тридцять
По скільки салат ось такий?
сорок.
сорок, а капуста?
тридцять вісім.
По тридцять вісім. Ще є молоденька картопелька, по скільки? По шістдесят п'ять же. А огірок?
сімдесят.
сімдесят і кабачок
Кабачок шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, сорок шосте місце, кінець десятого ряду, так? Гарних продажів.
Скільки?
Скільки така цибуля?
Як для вас, для гарної жінки, такої усміхненої, по двадцять гривень.
По двадцять гривень. А це буряк?
Буряк по-польськи.
А буряк по скільки?
Польський буряк на сьогоднішній день по тридцять гривень.
А ось такий польський сьогодні коштує тридцять гривень. Восьме місце, одинадцятий ряд.
А мене
Дивіться, на шуварі також є така величезна капуста, як в А Т Б. Можливо, або А Т Б замовив шувара, або шувар в А Т Б. Скільки така морква буде?
тридцять три.
тридцять три. А цибулька?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А картопля? По двадцять. А ось ця мита морква? Так.
тридцять вісім.
По тридцять вісім. Напроти чотирнадцятого навісу. Підходимо.